Відповідно, якщо раніше такі споживачі платили десь в середньому 70 гривень при наявності лічильника, то зараз, відповідно, платіж становитиме порядка 90 гривень. На сьогоднішній день у нас вже 95 абонентів має лічильники, тобто таке зростання десь на рівні 20 гривень це буде для тих, хто має лічильник.
95%.
95% має вже індивідуальні лічильники. Лишилося ще 5% абонентів, які їх немає, там десь, звичайно, платіж для тих, хто не має лічильників, проводиться по нормі чи по загальному будинковому лічильнику, він буде десь трошки більше, звичайно. Тому споживачам можна лише ще раз порадити, порекомендувати, хто ще не має, достановити індивідуальні лічильники і знову ж таки зекономити, в тому числі на оплаті за водопостачання, водовідведення.
Щодо субсидій.
А субсидії аналогічно мають бути, ми вже направили листи управління соціальної політики про перегляд тарифу, відповідно, вони також мають бути відкориговані.